Ого, які високі стакани! Це що за косарка така? М? Я такої ще не бачила. Нічого собі! Хочете подивитися поближче? Давайте її розглянемо та обміряємо всю. До речі, привіт! Ставте лайк за україномовний контент. Косарки для мотоблока бувають двох типів – під ремінь та під вал відбору потужності. Оскільки косарки для мотоблоків важкого типу більш популярні, то ви, скоріш за все, бачили, як багато їх буває. Стандартна китайська косарка, косарка КР-1-1 українського виробництва та її аналоги, косарки на три диски. Косарки під вал відбору потужності не такі розповсюджені і взагалі їх часто немає у постачальників на складах. Не так добре вони продаються. Окрім того, є спосіб, як використовувати ремінну косарку з мотоблоком повітряного охолодження, про який, мені здається, багато хто знає. Для цього потрібно купити або зробити самостійно перехідник і встановити косарку наперед мотоблока. У такого способу є як плюси, так і мінуси. Використовуючи косарку під вал відбору потужності, треба розвертати роги мотоблока і їхати на задній передачі вперед. Так не дуже зручно працювати, враховуючи низьку швидкість мотоблока на задньому ході. Тож при використанні ремінної косарки з перехідником можна набагато зручніше косити траву, обираючи потрібну швидкість та керуючи мотоблоком в звичному вигляді. Однак при такому способі треба підгоняти і встановлювати косарку з перехідним елементом самостійно, слідкуючи, щоб ремені не злітали і система працювала правильно. Які ви бачили косарки під вал відбору потужності? Особисто я бачила небагато модифікацій такої навіски, якщо чесно. І ось мені на очі потрапила така дивина. Це модель зі значно збільшеними стаканами. Дивіться, ось дві косарки разом і різниця очевидна. Хоча висота самої косарки однакова, висота валів тарілок відрізняється в рази. Справа в тому, що стакани звичайної косарки забиваються травою і працювати через це незручно. А ще можна натрапити на кротовиння. Окрім того, висока трава намотується на вал і не дає продовжувати роботу. Напишіть в коментарях, у кого така косарка, чи правда це і як ви виходите з положення. Так от, модель, яку я вам показую, позбавили такого недоліка, адже її стакани значно вищі. Давайте поміряємо косарку, щоб знати точно, наскільки її стакани вищі. Повна висота косарки 55 см. Висота вала тарілки нової косарки близько 20 см, тоді як у стандартній менше 10. Стакани зробили подовженими за рахунок верхнього приводного валу. У нової косарки він становить близько 6 см. Тож, якщо будете шукати запчастини для косарки, враховуйте цей момент. Взагалі запчастини на такі косарки є, але, звісно, вони менш розповсюджені, ніж на старі добрі ВВП-косарки. Запчастини не типові, тому це я би віднесла до недоліків косарки. Також серед недоліків той же момент, що і зі звичайною косаркою, оскільки висота навіски не змінилася, то використовувати її з мотоблоком на 12 колесах не вийде. До речі, я не обмовилась, але звичайно, що ця косарка китайського виробництва.
А ще хотіла сказати, що з роторною косаркою часто люблять використовувати сегментні ножі. Такі ножі гостріші та краще косять траву. І на нову косарку під вал відбору потужності такі ножі теж можна встановити. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими роликами. Всім до нових зустрічей! Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям!